До компанії звернулася жінка, яка стала жертвою шахраїв, які незаконним шляхом близько року тому оформили на неї кредит в одному з банків України на загальну суму 170 тисяч гривень. А тепер банк подав позов до суду, щоб відшкодувати витрати, пов'язані з даним кредитом. Проаналізувавши справу, ми прийшли до висновку, що людині можна реально допомогти в судовому процесі. Чому? Та тому, що людина зверталася до правоохоронних органів з приводу кримінального провадження відносно невідомих осіб, які заволоділи її даними. Кримінальне провадження було порушено, але винних, звичайно ж, ніхто не знайшов. В судовому процесі позиція банка була проста: вироку суду немає, кредитні зобов'язання ваші, сплачуйте 170 тисяч тіла кредиту та 30 тисяч додаткових відсотків, плюс послуги адвоката та інші витрати. Але в судовому засіданні нами було подано відзив та взято участь в окремих засіданнях суду. Та доведено, що людина не може та не має переживати за безпеку свого банківського рахунку, на який вона має кошти або через який оформлюється кредитний договір. І суд прийняв саме нашу позицію. Тому 4 березня 2025 року Деснянський районний суд міста Києва відмовив позивачу в усіх вимогах. Людина залишилась задоволена і тепер не буде сплачувати неіснуючі борги. Якщо вам потрібна додаткова консультація, якщо хтось з ваших знайомих чи родичів опинився в схожій ситуації, ви можете звернутися за номером телефону, що знаходиться за посиланням нижче.